Отак. Саме цікавіше, коли голуби злітаються після висотного польоту, і ти думаєш, хто злізе перший, хто злізе останній. Так. Ну, вгорі три, два дуже високо. Я був втратив їх. А ось надійшов якийсь. Стоп, по-моєму, рябий, да. Рябий. От він, знаєте, він мені все більше подобається. Зараз стоп, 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 стоп. О, зараз я біля рябого покажу високого. Стоп, зараз, зараз, зараз я прийму позицію. Ось рябий. А ось там, ось тут десь є високий. Ось, ось, ось. Ось є високий, бачите? Ось покажу. Рябий молодець. Я, чесно кажучи, я трошки захвилювався. Тому що я був їх втратив всіх. Я всіх їх був втратив. Погнав ввечері. Зараз вже десь половина восьмого. Можливо, ну, плюс-мінус. І я думаю, боже, це я їх, мабуть, на ніч послав туди. Хоча я, коли їх піднімав, погода була така більш-менш нормальна. Не було шквального вітру, вітерець такий легенький був. Рябий молодець який, га? Який молодець. Перший прийшов, хорошо. Так, тепер дивлюся другий. Треба розшифрувати, бо я, по-моєму, одна збоку, да? Чи по вилках? А, по вилках. Все, знаю цього теж. Так, а третій. Хвилиночку, хвилиночку, я знаю, що показую хмарне небо. А третій ще вище. Третій ще вище. На це ось по вилочках голуб. Це п'ятий. Я вже пізнав його. Це п'ятий. Це п'ятий. Так, а де третій? А третій ще вище. Ще вище, ще вище. Зараз, зараз, зараз. Хвилиночку. Так, зараз, зараз, зараз. Я її очима тільки що бачив. Зараз покажу п'ятого. Ой, кажу п'ятого, <laughs> третього. Щось я зараз протувався. Ось третій.
По-моєму, вирваний хвіст, да? Бачите, цей дуже високо голуб. Стоп, стоп, тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 вибачайте, бо я так не можу. Голуб дуже високо. Да, це з вилочками. Вставочками в хвості, да. Там хвіст повинен бути вирваний. І вставочки. Це такі літуни. У мене вже визначилися з першого виводка. Ну, я вже їх не піднімаю. Просто сиділи на криші молоді. Я думаю, жену оцих других. І ті підірвали. Так, цей тут ось. Цей тут ось. Злазять з неба. Тихо, тихо, тихо. Злазять, злазять, злазять. Злазять та злізти не можуть, я так бачу. Там вітерець такий непоганенький, я бачу. Непоганенький. Так. Показав одного, показав другого. Показав одного, показав другого. А що, білий вже сів, да? Поки я тут показував. Да, білий ось уже, да? Це ж він чи не він сидить? Ай, не розберу. Бо там вже білий є і підріс Ванін голуб. Ні, то не він. Може, вже зайшов. Я поки небо роздивлявся, це ж він, можливо, вже й зайшов. Хватає вже молоді. Так. Отакі польоти, бачите? Отакі польоти. Коли трошки прохолода буквально наступає годинки на дві, то голуби просто у небі дуріють, я вам скажу. У небі просто голуби дуріють просто. І головне, що не літають не разом. Один нижче, другий вище. Не разом літають. Бачите, всі розбилися. Тобто всі знають свою роботу. На один на одного не дивляться. Це мене дуже радує. Я не люблю, коли голуби як ото прив'язані, знаєте, маріонетки один до одного. Якщо буде один дурачок, то і з ними ще будуть три дурачки там літати. А ці ні, ці знають свою роботу. Ну, вони вже вишколені. Вони вже знають свою роботу, і я за них трошки вже не так переживаю.
Високовато ще. Ну, я думаю, що до темна не дойде. Я думаю, що сядуть, вони ще буде видно. Зараз десь хвилин 28-го. Ще година буде світлового дня. То я думаю, що голубки сядуть. Це ось тут. Давайте попробую так перевести камеру, щоб ви зрозуміли. Ось цей, бачите? Цей там. А це вже не піймаю, да? Не попав я просто. Не попав я. А ось він, бачите, мелькнув де. Ось. Вітер, зараз скажу. Майже східний вітер, тому що вони стоять, дивляться на схід. Дивляться на схід. Ну все, я камеру зараз. О, зараз вони трошечки будуть на одному екрані. Ось один. Ось бачите, другий. Я зараз трошки віддалю їх. Можливо, буде видно. Один нижче. Оцей по одній, це зліва нижче, а ставочками вище. Ось вони обидва, бачите де? Ну, я скажу, що достатньо високо. Ще достатньо високо. Якби не камера, то я б їх не розшифрував, бо я хвостів зараз не бачу взагалі. О, зараз вони якраз один біля одного. Ось бачите? Якраз один біля одного. Ну, я думаю, що вже буде все нормально. Так, це я вже відкриваю, вже більше відкриваю цих старичків, які там живуть. Вони вже сміливіше вилітають, гуляють. Трошки видресирував їх. Я зелень тут даю в вольєрі, водичку даю тут в вольєрі. Ну, потім теж і там даю. Але їх отак виманив сюди. Вони знають, що там лакомство є. То вони <clears throat> тільки я відкриваю, вони вискакують. Починається линька вже. Така більш-менш линька, що це стара. Починається така линька, що вже не дуже й поженеш. Так, все, зараз покажу і піду на рекламну паузу. Ось, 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 ось. Бачите? Все. Все, рекламна пауза. Злітається на вечірню годівлю. Я трошки підсипав. Я так підсипаю їм, тому що там дуже багато молоді зараз. Підсипаю їм вранці так. Але так, щоб вони недостатньо натовкли свої вола. Що трошки були в режимі легкого голоду такого.
Зараз тепло, даю зелень, через це вони не дуже вже вважаються такими голодними при недоїданні зернових. Так що нормально. Я тільки що розсипнув ось. Бачите, як вони реагують зразу. Сиділи і чекали, поки я їм там щось не постукаю всякими там кормушками. Я їм міг би навіть нічого не сипнути, але тільки кормушку переставити, і вони зразу реагують. Ну, цирк. Циркове дресування називається. Так, я ж камеру включив не зря, да? Зараз покажу. Нижче, нижче, але ще ж не нижче. Нижче, нижче, але ще не нижче. Ще не сідають. Вже скоро буде 8 година, я в 8 годині маю вже піти. Я буду зайнятий. Вони не можуть сісти, я вже бачу. Не можуть сісти. Не можуть сісти. Там вже рядом і другий десь зараз. А ось рядом другий, бачите? Сісти не можуть, он воно що. Там вітерець такий гуляє. Непоганенький. Сісти не можуть. Ось. Я і не планував поки що насипати, тому що чекаю, поки ті сядуть. Їм теж треба там щось пожувати. Думаю, хай ті сядуть, потім я їм насиплю. Вони будуть вже вечеряти. Але ж ті вгорі да вгорі. Ну, такий час непоганий, я вам скажу. Час такий непоганий, літають. Я не очікував, признаюсь. Я так просто зігнав, бо вітерець такий надув, так би мовити. Прохолода була, десь дощик рядышком прийшов. І тут повіяло такою прохолодою, вітерцем, і я їх легенько зігнав. Ну, дехто пішов, дехто сів. А ця троєчка зашилась добряче. Водички захотіли. Підросли вже й другий виводок. Так що вже на виході третій. Мабуть, треба третім виводком оцим і завершувати і такий масовий плановий вихід голубят. Там уже треба брати буде вибірково. Буду брати ще й далі, але буду брати вибірково. Тому що багато я їм ради не дам. Так, ну що, ви сядете чи не сядете до 8 годин? Мабуть, не сядуть. Мабуть, не сядуть. А потім ще година і темно. А потім ще година і темно. Так що я думаю, що... Ні, я щось думаю, що сядуть. До темна сядуть. До темна сядуть. Бачите, вони не можуть сісти, я вже бачу по них. Не можуть сісти.
Вони он умудряються всякими прийомами, а в них не виходить. А вітерець як капітальник там задуває їх. Он. Ну, до 8 почекаю. Вірніше, до 20:00 ще почекаю, а далі вже, мабуть, вони будуть сідати без контролю. Що, давай заскакуй, останній. Ось черева вийшов. Вже йде в пару активно. Голубки немає, але я й не планую йому зараз спарити його. Не планую його парити, нехай. Нехай ще гуляє. Можливо, трошки пізніше. Ну, взагалі можна буде взяти, пізніх візьму. Десь я, можливо, так, <clears throat> у серпні місяці. Може, в кінці липня. Посажу його з якоюсь голубочкою і попробую взяти, хай мені дасть один виводочок. Такий активний голубок. Я його перестав гнати. Там у нього є в крилі пір'я поламані. Я їх так спровокував, щоб вони, ці крила, не були літаючі. Так що можна буде взяти з нього потомство. Так, воно все нижче, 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 вже навіть замітно нижче. Так, все добре, чекаю. Чекаю. Ще є час, почекаю. Так, <laughs> вийшов я. Зараз 21:06. 21:06. Голубів, певно, я не бачу. Голубів, певно, я не бачу. Є надія, що вони вже сидять в будці. Небо таке, ви бачите, таке свинцево, біляве таке. Тому що у нас дощики десь проходили рядышком. І в нас накрапало, через те небо таке трошки прохолодне. Так. Ну, певно, що ви не побачите зараз в темноті, треба їх виганяти. Я сам ще не знаю. Зараз я вижену, а потім включу камеру і разом з вами я визначу. Значить, повинен бути голуб. Перший це одна на одну, номер п'ятий. Хороший літунчик, він у мене вже кандидат в перших числах на залишити його, щоб він виводив мені голубят на наступний рік, якщо виживе. Така треба робити зноску. І голуб такий рябохвостий з вирваним хвостом ставочку. Зараз повиганяю їх.
Так, я взяв, просто їх там знайшов. Ось оця трічка сьогодні капітально відлітала. Дуже гарно відлітала, я йому скажу. Значить, оце. Ну, я батьків говорити не буду, вам не цікаво, тому що ви їх не знаєте. Ну, можливо, знаєте, але не цікаво. Ось один на один голубок, номер п'ятий. Оцей. Він мені по всіх параметрах подобається, цей голуб. По всіх параметрах подобається. Так, оце рябий, який сів, перший сів він. Ви його всі знаєте, це з-під рябого. І рябої голубочки. І цей рябохвостий. Бачите, хвостик вирваний. Вирваний хвостик. Ну, догадуєтесь, да? Я цьому хвостик не виривав. Є такі, що я їх ловив, і хвостики інколи деякі підриваю, але цьому я хвоста не відривав. Так що літуни сьогоднішні є. Літуни сьогоднішні є. У кормушках, вон, бачите, після вечірнього лежить. Так що я знаю точно, що вони не голодні. Вон, бачите, не доїдають кукурузу, їм даю інколи. Не інколи, а постійно, але в малій кількості. Не доїдають кукурузу. Значить, не голодні. Зелень повністю виїли. Зелень було. Дома, дома. Ну і добре, все. Давайте, відправляйтеся. Поки видно, відправляйтеся. Давай, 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 давай. Я вас не чіпаю вже, вони вже, розумієте, вже бояться. Давай, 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 залітайте. Залітайте. Все. Голубя збільшується, колись покажу. Тут вже голубята другого ешелону, вже і третій появляється. Багато голубят. Так, все, всім пока. Вечір був чудовий, льот був капітальний. Головне, що всі дома. Все, всім пока, всім миру.